Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, цей момент настав, перше відео із нашого автомобіля. Хотіла його почати перед автомобілем, <laughs> показувати, розповідати, але у нас такий сильний дощ, що мені ще треба пошукати місце, де запаркувати зараз автомобіль і де зняти відео, загалом, щоб це взагалі було можливо, скоріше за все, під парасолею, тому що обіцяла, але я не знаю, як це в такий дощ зробити. <laughs> Якщо чесно, більше того, заїхала, ну ви розумієте, як мені зараз трудно абсолютно з кожним маневром і з любою поїздкою, тому що стільки часу була перерва, і загалом, ну, це складно, коли сама сідаєш, це зовсім інші відчуття і зовсім інша відповідальність, і, чесно сказати, навіть нога трошки потрушується, так страшно. І ця моя відвага не настільки велика, щоб десь далеко їхати. Навіть поїздка на інший якийсь паркінг заїхати, поїздка я це називаю, це вже подія. А що вам сказати про те, що я заїхала тут на паркінг, на той, на якому ще не була, тут під садочком, з другої сторони, думаю, тут автомобілі рідко бачила, заїжджають, то я тут відео стану зніму, для того, щоб от так під парасолькою і собі познімаю, знаєте, тишина, машини не під'їжджають кожен раз біля твоєї. <laughs> Я тепер розумію, чому сюди так рідко автомобілі заїжджають, тому що тут таке болото, тут таке болото, це просто щось, ви подивіться, калюжі. І просто там, де та ніби така земля, ти стаєш і відразу так, і таке от болото. От так супер. Тому так. Більше того, в нас на сьогоднішній день ще є плани, тому треба взяти себе в руки, знайти по гуглу десь той паркінг недалеко, де можна під'їхати, бо ми зараз додому ще не їдемо, щоб я могла зняти відео і зробити всі подальші справи з автомобілем. Ось так. Знайшла місце все-таки, щоб зняти відео, переїхала наперед в садочок тут до цього паркінгу і можу вже тут зняти, тому що тут автомобілі всі роз'їхалися. Тому переключаю камеру і показую. І так, друзі, цей момент настав. Знайшла я місце, знайшла можливість, тому показую. Це наш автомобіль Hyundai i10. Знаєте, була здивована, що жодного варіанту в коментарях не було цього. Саме цієї марки автомобіля, здається, ніхто не написав, або хіба тільки щойно недавно десь написали, тому що я ще не прочитала. Показую такий маленький, 5 дверей. Це саме таке важливий такий пункт, який я дуже хотіла, білого кольору. Характеристики всі, знаєте, вже тут поставлю в табличці, такі, як от там, де купували, пан виставив. І трошечки вже розповім про нього всередині, тому що тут досить холодно і дощ. 9-го року продукція, я би сказала, в досить таки хорошому стані. Ну, ми так загалом всі разом оцінили. Ілюшка там сидить уже всередині, махав вам ручкою. Ага, видно з тої сторони зараз.
О, ви бачите поцілуночок! <laughs> Він від цього автомобіля в захваті, я від цього автомобіля в захваті. Сподіваюся, що ми надовго разом. Так, ми вже вдома. Дознімаю вам відео з дому, тому що в автомобілі просто вже не встигали це зробити. Автомобіль відставили. Що, куди і для чого буду розповідати усе по ходу трошечки вам далі. Буду показувати, розповідати, що як іде. Ось так. А сьогодні, так як і обіцяла в сьогоднішньому відео, саме конкретно про автомобіль. Як ви бачили з характеристик, я поставила там на польській мові, але я думаю, що більшість і так розуміють, тому що там все-таки в показниках, наприклад, потужність, там версія так само пишеться, тому я думаю, кожен, в принципі, розбереться, що до чого. Загалом, як ви можете зрозуміти, маленька, економна машинка така, ну, я думаю, зручна буде конкретно для наших потреб, тому що, наприклад, для великої родини вона би була замаленькою. Можливо, не знаю, для одної особи, можливо, не потрібно 5 дверей, але так як для нас двох, і тим більше з маленькою дитиною, то 5 – це те, що потрібно, те, чого я дуже хотіла і дуже переживала, що ми не впишемося в наш бюджет, власне, 5, що було 5 дверей і в нормальному стані. По стану автомобіль, по року, як вам казала, 2009 року, по стану автомобіль, ну що можу сказати, добрий, дуже добрий. Це з того, що ми змогли оцінити. Механік оцінить, що там далі, як воно насправді є всередині, тому що, кажу, ми не є спеціалістами, жоден з нас не був спеціалістами. До речі, пан інструктор також дивився автомобіль. Він був дуже щасливий, що я йому подзвонила і сказала, що от маю автомобіль, ще тим більше був дуже радий, тому що каже, о, це ж такий, як мій, на якому ми вчилися. Каже, ну, звичайно, старіша якби версія, але мається на увазі, що мені так приємно, каже, що пані також такого стилю купила автомобіль, каже, ще й білого кольору. Мало хто, до речі, хоче білого кольору, з того, що я зрозуміла зі знайомих, як реагують, як розповідають, тому що якби ніби багато його мити потрібно. Може й треба, що я знаю, у мене досвіду в цьому немає, але ну, я не знаю, як на мене, на темному навіть більше видно. В кожному разі я при покупці над цим не задумалася, мені було головне, щоб цей стан, в якому ми купуємо, коштував тих коштів, за які людина хоче, щоб ми за нього заплатили, тому що я вам розповідала в попередньому відео, це просто трагедія. Хочуть неймовірні суми за те, що навіть не хочеться сідати. Ну, я думаю, кожен розуміє, що кошти, які ти заробив, вони якби цінуються дуже дорого, тому не хочеться просто їх викидати на вітер за аби що і потім за півроку, рік знову міняти автомобіль. Тому якби це було дуже важливо. І от відносно стану, то колеги оцінили так, що добрий, добрий такий, який би вони купили, якби от були в такій ситуації, вони би купили б його собі. От, власне, ми так з такого пункту дивилися. Мені він сподобався відразу, тому що, ну, я не знаю, він не може не сподобатися, візуально мені сподобався. І всередині також наповнення. Мається на увазі те, що там є кліматизація, чотири вікна, вони автоматичні.
Що там ще? Всі кнопочки всередині, все вам підзніму тоді, коли вже буду всередині, тому що ще докладно так з середини, тому що, кажу, сьогодні не встигали, просто була вже домовлена, тому відвезла автомобіль. І в принципі, ось так. Пан інструктор також проїхався кілька метрів, бо, і, звичайно, мені страшно було сісти в той автомобіль і самі поїхати, бо мені ж його привезли, просто тут згрузили на подвір'ї, пан якби запаркувався під домом і поїхав. Закінчилася у мене пам'ять на телефоні, але я вже готова вернутися. Знаєте, і він попросту запаркував і поїхав. Ну, в принципі, цього і варто було очікувати, що ж я від нього хотіла, але маю на увазі, що ну і все, і я один на один з тим автомобілем, і я не, знаєте, така стою два, скільки я тижнів? Багато тижнів вже не їздила, я вже не пам'ятаю, коли я їздила. І стою біля того автомобіля, розумію, що я боюся сісти сама в нього так просто, навіть не, бо тут на подвір'ї нема де розвернутися, так щоб прямо поїхати. Там ніби є воно велике, але туди не варто їхати, бо там колесо можна пробити на ці такі корінці. І я не маю якби спробувати де того автомобіля, а без досвіду, знаєте, ну це досить таки небезпечно, тим більше, що тільки закінчила курс. І я, звичайно, зателефонувала до свого пана інструктора. Ми, до речі, коли вже закінчили курс, так розмовляли. Він каже: пані, мені то хоч дай знати, який автомобіль купила. Кажу, більше того, я ще задзвоню до пана, скажу, попрошу, щоб пан приїхав, поміг мені адаптуватися до того автомобіля. І це була, скажу вам, дуже-дуже хороша ідея, тому що почулася безпечно. Пан приїхав, скажу вам, я тішилася, скакала біля того автомобіля, пан так само тішився, заглядав такий з тої сторони, каже: пані Олю, але автомобіль є в дуже хорошому стані. А ще момент, тому що я навіть заправляти автомобіль не вмію, ну, не вміла. Зараз можу сказати, що може вмію, тому що ми раз були на станції і разом заправили. Я заправляла, але пан коментував, що я маю робити. В житті жодного разу, здається, автомобілю не заправляла. Якщо заправляла, це було дуже давно, я просто не пам'ятаю цього моменту. Це було дуже, дуже страшно для мене на перший раз. В кожному разі там на цій заправці я заправляла. Пан ще подивився, поки я платила весь автомобіль ззовні, тому що там було, це вже було вечором, звичайно, і освітлення було от на станції гарне, щоб подивитися. Весь автомобіль обдивився і каже: пані Олю, але пані такий гарний екземпляр купила. <laughs> Це було так приємно. Каже, і всередині, каже, він виглядає так само на дуже, дуже хороший стан. Пані та, що зверху, там, пані гостя, так би сказати, приїжджає до сусіда, то вона оцінила цей такий автомобіль, така стоїть, така, а він що, новий? <laughs> Ну, я думаю, насправді вона просто не придивилася, тому що там видно своє. Але маю на увазі, що принаймні не поіржавлений всюди, там така одна маленька цяточка є, я все бачила, я все знаю.
Але маю на увазі, що загалом, якщо візуально дивитися, то без трагедії. В одному місці там біля ручки є чуть-чуть така, від моєї, до речі, є чуть-чуть така ніби вм'ятинка, така чуть-чуть просто от візуально видно залом, який такий світла. Ну, але не думаю, що це щось таке надзвичайно критичне, що псує і перекреслює цей автомобіль. Порівняно з тим, що ми дивилися, то це взагалі, знаєте. Загалом ніде, в жодному місці не вдарений, тобто поміряли мірником повністю всюди оригінальна фарба. Всюди, де можна було, мої колеги з ліхтариком позалазили під низ, всюди позаглядали, посвітили. Я навіть не знала, що так автомобіль дивляться. Побачила все це у всій красі, тому що вони всюди заглядали. Всередині так само все, що можна було, повключали, попереключали. І в принципі, це так. Капот підняли, подивилися <laughs> і все. Ну, в принципі, я, так як вам казала, там особливо чогось не можна було якби подивитися, тому що більше таке щось може сказати тільки механік, так як він може поставити машину на яму, так само більше там покоперсатися в ньому, має до цього приладдя і так далі. Тому ось так. Але загалом кажу так як є. Дуже хочу вам показати ще всередині, як він виглядає, тому що для мене цей пункт був також важливим, тому що, кажу, багато автомобілів бачила. Якщо я вважаю, що щось можна відчистити, помити, відсвіжити і так далі, то деякі речі такі, як от, кажу, просто що от візуально ти сідаєш в автомобіль, ти не хочеш там сидіти, ну от ці речі вже не змінюються. Тому дуже важливо було, щоб сіла і почула себе там комфортно, щоб я хотіла його водити. Ну, може хтось скаже, що це не важливо, але мені хотілося відчувати це так. В цьому відчуваю себе абсолютно комфортно, більше того, люблю його. <laughs> Ось так. Ну, це може смішно звучати, але я думаю, кожен, хто мав свій перший автомобіль, він зрозуміє, про що я говорю, якби, і мої емоції, і мої відчуття. Дуже рада, що можу поділитися з вами цим. Кажу, от цих кілька днів мене емоції просто переповнюють. Я сказала своїм колегам, що так кажу, вибачте, будь ласка, але ви мусите витримати тих кілька днів, допоки в мене ці емоції втихнуть. Я заспокоюся, візьму себе в руки. Насправді не все так трагічно, але мільйон моїх питань, я завжди задаю багато питань їм з різних абсолютно сфер, а тепер вони зрозуміли, якби кажу, що цих кілька днів, тиждень, два, або навіть перший місяць, кажу, то просто буде мільйон і одне питання в день про автомобіль. Насправді стараюся, стримую себе, не, якби то не перегинати палку, тому що ну, все-таки всього має бути в міру, правда? Але ну, ви розумієте, що дуже багато питань я не знаю, та їм самим цікаво, вони мене самі питаються там, а що там це, а то вже пробувала. Кажу, як же ж я попробую? Я кажу, там документів не мала, наприклад, я виїхати з ним не могла, там ще щось. Тобто ось в такому плані. Загалом з питань моїх колег і того, що вони мені розповідають, що дуже багато всього мушу спробувати, пережити. Загалом сама розумію, так як я вам казала на початку відео, що для мене навіть от зараз оцей виїзд був до садочка, Це щось вау, неймовірне. Це мільйон і одна емоція, голий Оля, голий нерв. І загалом це, ну, це складно на перші рази, кажу, нога трошки втруситься навіть, тому що все-таки досвід, він потрібен. О. І з часом сподіваюся, що я буду себе більш впевненіше і комфортніше почуватися. Своїм колегам сказала, всім, хто це був, як це кажеться, в темі, сказала, не під'їжджати близько, як мене десь бачите, не під'їжджати близько, прошу. <laughs> Бережіть себе, не під'їжджайте близько і попрошу на мій терен так само часто, якщо без потреби, не в'їжджати. <laughs> Ну, це наші такі жарти, але це приємно. Що я вам хочу сказати, це неймовірні відчуття, і я неймовірно щаслива, що можу от зараз ними з вами ділитися. І знаєте, я що зрозуміла, що ми проходимо з вами такі, знаєте, досить великі етапи. Пам'ятаєте, тільки недавно розповідала вам, що я наважилася вчитися на водійські права. Це ж недавно було, це було буквально, я не знаю, якісь хвилина тому для мене так от по відчуттях. І це таке спонтанне рішення було, тому що не так, не спонтанне. Воно було ніби вже, ніби я морально вже була готова до того, але сама була в шоці, що я зайшла, знайшла цей курс, пішла і оплатила його, ну, маю на увазі в банкінг. Але все одно я просто якось була отак трошки здивована тою швидкістю своїх думок і того, як я це зробила. Тому що, скоріше за все, це була, я пам'ятаю, зима, холодно, мені от більше так не подобалося такий варіант, таких доїздів і того, як воно це є. Я захотіла це змінити. Але от маю на увазі, цей такий відрізок, такий скачок, це неймовірно приємно так от розділити з вами і пройти це все. Тому що реально от всі ці етапи, які я проходила, мої ці кроки перші, такі невдачі, тому що не з першого разу мені там все дається. І загалом різні такі моменти. Ще дуже багато моментів вам буду розповідати, думаю. Один у мене вже був. <laughs> Тільки виїхала вже, тому маю вже навіть що вам розповідати таких, знаєте, ці байки з дороги. Завжди слухала з відкритим ротом, думаю, боже, це ж таке має статися. Так от, маю вже для вас байку. І от, власне, ці моменти всі такі, як воно це все проходиться, і ми дійшли з вами, от, власне, до такого приємного моменту, до такого логічного завершення. Точніше, не логічного завершення, це новий початок чогось нового. Я кажу, нового етапу, коли буде рубрика «Оля і дорога». <laughs> Тисяча і одна пригода. Дуже сподіваюся, що це буде приємна пригода в плані якихось поїздок, пунктів і так далі, а не на дорозі. Дуже сподіваюся на це.
Жартую так, от, насправді про ці пригоди, але не жартую, що вже маю що розказати. Ось так. Що я вам хочу сказати? Хочу вам подякувати. Мені завжди в такі приємні моменти хочеться дякувати, хочеться тішитися, що я не одна, що я можу розділяти це з такою великою кількістю людей, і що ви радієте за мене так само, що не тільки щось, якщо є якісь питання, я щось розповідаю, коментую або ще щось, я ділюся якоюсь свою думку з приводу того чи іншого питання, а так само можу просто поділитися отак з вами своєю радістю, розділити її і поділитися своїми емоціями. Це також дуже цінно і, я думаю, кожна людина цього потребує. Дякую вам ще раз. Розповіла, поділилася тим, що можу на даний момент. Більше деталей згодом, тоді, коли знову відчую ручками свій автомобіль, <laughs> тоді усе вам покажу до кінця. Дякую, що були у цьому відео зі мною. Всього вам найкращого, хорошого, приємного дня, сповненого приємних емоцій. Нехай він буде спокійним, тихим, затишним, затишного, приємного вам вечору і всього самого найкращого. Па-па-па-па!